Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. В першій половині відео покажу вам свої знахідки з Хумани. Нагадаю, цього тижня там була обнова, і тут я взяла собі верхній одяг приміряти. Ось така от перша курточка, її ціна 700 гривень, вона йде недовга, доволі вкорочена, без капюшона, з таким об'ємним коміром. І наповнення тут хоч і синтетичне, проте доволі щільне, тобто в ній має бути тепло. Ось така тут бірка, тут вказано, що 100% поліестер тут верх і наповнювач також 100% поліестер. Ось така от курточка в примірці, і вона мені подобається. Дуже класно, круто, сучасно виглядає. Така, в принципі, як я собі шукала, об'ємна, недовга і колір один з моїх улюблених – чорний. Куртка, до речі, в ідеальному стані, без дефектів. Далі буду приміряти ось такий жилет, він довгий, з пояском, стьобаний, його ціна 600 гривень, також в чорному кольорі, і він такий, як кімоно йде. Стан у нього також ідеальний, і ось так, власне, він виглядає в примірці. Також мені дуже подобається, дуже стильно, модно, і для весни просто супер знахідка. Єдине, що я думаю, що повернусь за ним десь через тиждень, коли вже в Хумані будуть діяти знижки, як і за попередньою курткою, адже обидві речі мені надзвичайно сподобалися. Не сподобалась єдина їхня ціна, а так, взагалі, річ ідеальна і, як на мене, дуже практична. Наступною буду приміряти ось таку куртку від фірми Mexx, вона для багатьох відома, в принципі, доволі хороший якісний бренд. Її ціна 500 гривень, нагадую, що це була обнова, завіс і речі так, тому доволі за високими цінами зараз продають. В Хумані такий принцип, що тижні йдуть знижки, аж поки в день розпродажу не доходить взагалі, коли усі речі коштують в одну ціну 24 гривні. Тут я вам показую бірку, і, до речі, в цієї куртки дуже хороший наповнювач, 50% пух, 50% перо, тобто вона надзвичайно тепла, при тому, що, ви бачите, вона абсолютно не об'ємна, а доволі така от компактна і тонка, але при тому має в ній бути тепло. Щоправда, мені ось цей фасон не дуже подобається, вона йде донизу завужена, такий от комір має і виглядає, як на мене, дуже сучасно. Але загалом якість тут дуже хороша і стан також хороший. І ще взяла до примірки ось таку чорну куртку, хоча в неї таке, бачите, блискуче, незвичне покриття. Виглядає, ніби вона оксамитова. Це у нас фірма Зіман, 40-й розмір, її ціна 600 гривень. Тут уже наповнювач штучний. Ось так курточка виглядає в примірці, вона йде без капюшона, прямого крою, трішки подовжена. І гляньте, яке вона має таке незвичне покриття, йде з таким блиском, як напиленням.
Стан у цієї курточки також чудовий, йде вона без дефектів, але все-таки з усіх курток мені сподобалася перша, яку я приміряла, і, звісно, мені сподобався подовжений жилет, який я міряла з пояском. І гляньте, ще знайшла ось таку от куртку від дорогущого бренду Jack Wolfskin. Її ціна тут 900 гривень, красивого бежевого кольору, на мене вона замаленька. Вирішила, можливо, вона підійде для моєї доньки, але от до неї вона трішечки завелика. Хоча думала, можливо, взяти на наступний рік, але при детальному розгляді знайшли дефект. Вона має невеличку дірочку ось тут попереду. Таку, ніби як хтось пропалив, вона мініатюрна, але все-таки вона є. Дуже шкода, адже бренд справді дуже якісний і хороший. А далі я буду приміряти ось такий светр в бежевому кольорі. Його ціна 370 гривень, і тут прекрасний склад. Власне, переважає вовна, а саме її тут 39%, також 20% є альпаки, 24% поліамід і 15% нейлону. Чудовий светр, дуже теплий і водночас абсолютно не колючий, попри те, що тут є вовна. Йде гольфом, я люблю такого плану светри, він для мене просто ідеальний, але, на превеликий жаль, у нього була дірка на спині. Я це помітила вже потім, дуже шкода, адже взагалом у нього ковтунців як таких немає і дефектів інших також. І ще мені сподобався ось такий светрик, він йде в таку ажурну в'язку, його ціна також 370 гривень, це у нас фірма Pull&Bear, мас-маркет, розмір вказаний М. У складі тут переважає синтетика, а саме акрил, але також є і бавовна. У нього не лише оригінальна в'язка, така ажурна, але дуже класний крій. Має пишні рукава донизу завужені, і сам по собі він теж понизу має таку як гумку, він такий завужений, і це додає якоїсь такої йому елегантності. Виглядає він в такому французькому стилі, дуже романтично, мені, в принципі, сподобався. І ще мені сподобався ось такий светр від Mango, його ціна також 370 гривень. Він йде в рубчик і має V-подібний виріз. На жаль, бірка тут відрізана зі складом. По відчуттях тут все-таки він не повністю синтетичний, є бавовна або віскоза. Стан у нього ідеальний, без дефектів, але все-таки у перший день я більше ходжу на розвідку, подивитися, який товар, що до чого, а вже за покупками приходжу на другий, третій тиждень, коли вже починаються знижки. Тому відео з Хумани обов'язково ще буде. А зараз остання знахідка з Хумани – це ось така от спортивна кофта, вона чоловіча, але взяла вам показати для тих, хто любить машини BMW. Ось така от брендована, це фірма Puma. І, власне, ось так вона виглядає в примірці. Ну, це такий от спорт-спорт, але, в принципі, наприклад, для дому, для любителів BMW, мені здається, теж класна знахідка. Ціна цієї спортивної кофти 470 гривень, в принципі, як для бренду Puma, не така вже й велика ціна.
Якщо ще й врахувати, що кофта в ідеально новому стані, йде без дефектів, взагалі новесенька, як з магазину. І ми з вами переміщаємось з Хумани в звичайний магазин секонд-хенду, і розпочну я з люкса. І тут я знайшла ось таке пальто в бежевому кольорі від Ted Baker. Щоправда, воно дуже маленького розміру, тому просто ось так от вам покажу в зеркалі, як би воно мало виглядати. Має поясок і має шикарний склад. І тільки гляньте, яка тут цікава підкладка, вся в квіти, така от дуже яскрава. І давайте разом глянемо на бірку зі складом. Тут є 75% вовни, 5 кашеміру і 20 поліаміду. І давайте разом з вами я перегляну, що у нас тут ще є цікавого. Була ось така от дублянка в чорному кольорі, щоправда, вона великого розміру і вона штучна. Ось така ще підліткова куртка з різними нашивками. А ось це щось цікаве, таке от пальто в клітинку, чорно-біле. І гляньте, який тут класний склад, 70% у складі є шовку. Решта 30 поліамід. І це пальто, звісно, візьмемо з собою в примірочну. Також сподобалося мені ось це пальто, воно таке все пухнасте, і колір у нього класний, такий приглушений, рожевий, навіть рожево-сірий, я б сказала, хороший бренд Madeline. Защіпається воно ось тут на гудзики, вверху на закльопку. І склад у нього теж хороший, у складі є 50% вовни. Детальніше це пальто покажу вже в примірочній. І також мені сподобалась ось ця куртка, колір у неї класний, насичений зелений, і я її також взяла до примірочної. Розпочнемо, власне, з неї і примірку. Це у нас фірма Stradivarius, це мас-маркет, але сам крій і колір куртки класний. Хоча от склад тканини печальний, це повністю синтетика, 100% поліестер, і вона не має підкладки, тобто підійде на таку вже теплу весну. Куртка в розмірі L, окрім того, у неї крій теж такий оверсайз, тут приспущене плече, і позаду вона теж якась така от об'ємна, пишна, має дві великі накладні кишеньки, загалом такий у неї непоганий крій, виглядає сучасно. Ну а от зі складом не склалося. А от у цього пальта склад уже просто прекрасний, як я вже говорила, тут 70% шовку і 30% поліестру. Такий от незвичний для пальта склад, воно доволі структуроване і воно йде доволі тонке, тобто теж підійде на теплу весну. Це речі, нагадую, з люкса, і тут вдвічі більша ціна, ніж на звичайній вазі, думаю, десь приблизно 500 гривень за кілограм. Далі буду приміряти ось це пудрове пальто, воно вже тепліше, підійде як для осені, так і для холодної весни. І давайте детальніше ще вам покажу бірку зі складом тканини. І тут, окрім того, що є 50% вовни, також є мохер і альпака 16%.
За рахунок цього пальто надзвичайно тепле і по своїй структурі, бачите, є таке от лахмате. Пальто защіпається на гудзики, але вони приховані, тому все дуже акуратно виглядає. Стан, я б сказала, тут не є ідеальний, все-таки є такі невеликі сліди носки. Якщо по 10-бальній так шкалі, я б, напевно, йому дала 8-9 балів. А загалом воно чудове, прямого крою, і колір теж такий нейтральний, приглушений, мені воно, в принципі, сподобалось. А от уже на звичайній вазі знайшла ось таку хустку від Fendi, щоправда, жодної бірки тут немає, тому 100% сказати, що це оригінал, не можу. Ну і окрім того, у неї було доволі багато затяжок, навіть якщо це і оригінальна хустка, все-таки я б, напевно, її не купляла. Інших вартих уваги речей я не знайшла, оскільки на цьому секонд-хенді вже 2 тижні не було завозу, тому давайте я вам ще покажу, які були сумки. Сумок також, до речі, зовсім небагато. Ось ця непогана була, така класична, але це не шкіра, хоча доволі якісний замінник. І була ось така дуже мила дитяча сумка, сумка-почтальйонка з таким от ведмедиком Теді. Це відомий бренд Me2U. Ви, напевно, знаєте, такі от сірі ведмедики, дуже часто вони бувають в секонд-хенді, і насправді це вважається дорогою фірмою. І була ще ось така літня, доволі непогана сумка в хорошому стані, вона така ніби як в'язана, яскравого такого трав'янистого кольору, і мені дуже подобається, як тут зроблені ручки, вони такі ніби заплетені ниткою з мішка. Як я вам сказала, завіз тут був, напевно, ще перед святами, тому вибір дуже маленький, але і серед нього можна щось так знайти цікаве. Непогана була ще ось ця сумочка, сумка-багет з таким от принтом, цікавим осіннім листям. Вона, до речі, в ідеальному стані, без дефектів. Звісно, що вона не шкіряна, ось так виглядає всередині. В принципі, для любителів оригінальних речей дуже навіть непогана знахідка. Йде така вона як лакована. На цьому з вами прощаюся. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Хто ще досі не підписаний на мій канал, запрошую на мій канал, підписуйтеся і до нових зустрічей!